Мы попали под обстрел. Колонна попала под обстрел русских танков.
десяте серпня дві тисячі чотирнадцятого року вважається початком Іловайської операції. Саме десять років тому українські військові та добровольці вдруге спробували штурмувати місто. А упродовж серпня загинуло триста шістдесят шість українських захисників. Тоді ця цифра шокувала. У новітній історії України події того кривавого серпня дві тисячі чотирнадцятого року запишуть як жахливий кремлівський злочин і величезний подвиг багатьох українців. Однак українцям пропагандисти вміло заклали думку: саме українська влада на чолі з Порошенком відповідальна за Іловайськ.
Панове президенти, скажіть ціну, за скільки ви продали Україну?
Давайте розберемо цей міф. Іловайська трагедія – це лише одна із сторінок російсько-української війни. І щоб зрозуміти, що сталося під Іловайськом, треба згадати події напередодні. Прийшовши до влади, Порошенко оголосив продовження АТО на Сході. У своїх передвиборчих промовах він обіцяв, що АТО буде закінчене за кілька тижнів.
Антитерористична операція не може і не буде тривати два-три місяці. Вона має і буде тривати години.
І дійсно, досліджуючи карту воєнних дій, можна побачити, що за червень і липень було звільнено практично увесь Донбас. Українські прапори знову замайоріли над Слов'янськом, Маріуполем, Краматорськом, Бахмутом, Лисичанськом, Сєвєродонецьком, Сватово. Було відновлено контроль над більшістю українсько-російського кордону, крім п'ятдесятикілометрової ділянки в районі Ізваріно. Звільнення Іловайська мало бути тріумфальним актом по відрізанню сепаратистів від постачання зброї і техніки з Росії.
Військова операція української армії в Іловайську у серпні місяці мала би стати завершальною фазою повного оточення і блокування бойовиків у Донецьку, а також початком фактичного розгрому Д Н Р та Л Н Р.
Іловайськ був ключовим транспортним вузлом, але, усвідомлюючи близький програш, Путін вирішив іти ва-банк. На територію України зайшли регулярні російські війська.
Це була вже не якісь там повстанці, зелені чоловічки, вежливі люди, це було відоме <clears throat> бойові дії з, з росіянами.
Подіями серпня дві тисячі чотирнадцятого року на українському Донбасі маніпулюють багато зацікавлених сторін для досягнення власних інтересів. Хтось для виправдання своїх дій, хтось для дискредитації певних осіб, хтось для відволікання уваги суспільства від якихось важливих подій чи процесів. Від перших днів військової агресії ворожа пропаганда заперечувала втручання російських військових, як вони казали, у внутрішній громадянський конфлікт в Україні.
Их там нет с четырнадцатого года, утверждает президент эр эф.
Пойдите в магазин вот у нас и вы купите там любую форму.
Однак вже у квітні стало відомо про російські загони, які вторглися на територію української частини Донбасу після захоплення Криму, серії проросійських виступів сепаратистів в південних і центральних областях України і проголошення так званих державних суверенітетів Д Н Р і Л Н Р. Унаслідок підступного введення двадцять четвертого серпня дві тисячі чотирнадцятого року російських військ на нашу територію українські військовослужбовці, добровольці й мобілізовані потрапили в оточення та під вогонь ракетно-артилерійських систем.
Це був початок російсько-української війни, і багато людей, які там знаходились, ну, ще не сприймали це, як ми сприймаємо зараз війну. Ще в нас, давайте будемо відвертими, були, були думки про те, що з росіянами, з цими людьми можна якимось чином домовитись, що якщо вони дають якісь обіцянки, то тим більше те, що стосується бойових дій, те, що стосується життя людей, вони будуть виконувати.
Іловайськ став межею, після якої АТО закінчилось, і всім стало зрозуміло – проти України воюють російські війська. Тоді замість приховування цього факту ворожа пропаганда обрала інший спосіб відволікання уваги – створення кількох скандальних звинувачень, які б за рахунок психологічного травмування відтіняли реальних організаторів та винуватців тих подій на другий план.
Це насамперед провал українського командування на чолі з верховним головнокомандувачем, тобто президентом.
Взагалі, от питання Іловайської трагедії – це витвір радше піар-технологій. Вони були вкинуті і задіяні проти України, і, на жаль, не тільки росіянами. Дуже активно в це включилися місцеві олігархи, дуже активний був вплив Коломойського тоді і його відповідних медіа. І, на жаль, картина, яка є в головах у більшості українців, має мало спільного з тим, що було на полі бою.
Українську владу звинуватили у свідомому знищенні добробатів, які нібито спеціально було зібрані в одному місці.
От якщо кажуть, що та, та влада навмисно це зробила, то вона ставила в першу чергу себе в дуже велику небезпеку, бо не було б ким захищатися, не було б ким відбивати навалу.
Українську владу звинуватили у відсутності танків, які нібито забрано на парад до Києва. Українську владу звинуватили навіть у розстрілі росіянами колони українських військових. Те, що деталі цієї фальшиво намальованої картини не співпадали з реальністю, нікого не цікавило. А втрати були настільки значними, що емоції заважали мислити тверезо.
Короче, много погибло.
Для нас це, це трагедія. Молоді люди, які могли б жити і жити.
Далеко не всі добробати потрапили у пастку під Іловайськом. Найбільші з них Азов та Айдар там не були. В Іловайськ висунулись лише ті підрозділи, спонсорами яких були Коломойський та Корбан. Пізніше були версії, що у олігарха був бізнесовий інтерес встановити контроль за Зуївською ГРЕС.
Планирование Иловайска произошло пятого августа две тысячи четырнадцатого года в кабинете у Геннадия Корбана вместе с генералом Хомчаком и другими комбатами. Геннадий Корбан был на то время заместителем председателя Днепропетровской ОГА Коломойского.
Ні один із батальйонів, які е, були виділені від Міністерства внутрішніх справ, вони не знаходились в підпорядкуванні штабу антитерористичної операції. Тобто формально і, скажімо так, з точки зору, е, в нас не було правових підстав для того, щоб ми віддавали розпорядження. Тобто всі розпорядження йшли, йшли по лінії М В С.
Добробати не володіли важкою технікою. Не перебуваючи у структурі Зе Се У, вони ніяк не могли взяти на баланс, наприклад, танк вартістю мільйони доларів, а тим більше списати його у випадку підбиття ворогом.
Та не просто це поїхав і їздить собі. Він поїхав, його треба заправляти, його треба обслуговувати, його треба снаряди туди ставити, і треба проводити текущий ремонт. Він має бути десь закріплений з якимось підрозділом.
І було створено угруповання із цих добровольчих батальйонів. Єдине, що вони запросили допомогу військовою технікою. У нас не було можливості виділити значну кількість техніки, було виділена тільки одна механізована рота п'ятдесят першої бригади своєю технікою. Це було кілька одиниць Б М П, кілька танків для забезпечення чи для підтримки відповідних дій добровольчих батальйонів.
Тому ні забрати техніку від них у Київ на парад, ні надати їх з параду в Іловайськ було просто неможливо. Оточення не сталося б, якби російська армія не перейшла кордон. Бандити Де Ен Ер просто не володіли такими засобами, щоб самостійно утворити в Іловайську котел. На жаль, кілька українських підрозділів між кордоном та Іловайськом, побачивши танки у бронеколоні ворога, втекли з дороги, не прийнявши бою і не попередивши командування про наступ ворога. Безумовно, провина у загибелі легко озброєних українських захисників під Іловайськом повністю лежить на Путіні
На полі бою був злочин росіян щодо розстрілу колони, яка виходила з оточення. Злочин, бо це відбувалося всупереч всім досягнутим домовленостям. Злочин задокументований, до речі, українськими правоохоронними органами і, до речі, підтверджений після дві тисячі дев'ятнадцятого року. Не знайшли вини ні Порошенка, ні Муженка, нікого іншого в тому, що сталося, бо є чіткий злочин, вчинений росіянами.
та частково на попередніх владноможцях, які дозволили скоротити українську армію, фактично розваливши її і розпродавши майно, військову техніку і зброю. Протягом років Іловайськ використовувався для систематичного знищення довіри до української влади та командування Зе Се У.
Постійним спекуляціям поклав край лише мітинг ветеранів-добробатів біля посольства Росії у дві тисячі вісімнадцятому році.
Путін за Іловайськ відповіси. З таким гаслом під російське посольство прийшли близько п'ятисот військових, активістів.
триста шістдесят шість скривавлених білих хрестів зі світлинами загиблих українських військових.
Наказ на розстріл віддав безпосередньо головнокомандуючий військ Російської Федерації Володимир Путін.
Хоча пам'ятаємо, що Іловайськ таки був одним із козирів простого хлопця з Кривого Рогу під час дебатів на стадіоні у квітні дві тисячі дев'ятнадцятого.
Чи могли ми з вами тоді уявити, що ваше «я закінчу війну за два тижні» стане наше Іловайськ і Дебальцево?
Про його Іловайськ і Дебальцеве ще буде час поговорити. Відверто.
В порівнянні з війною, яка йде зараз, повномасштабна, то і бойові дії, і втрати, ну, не можна порівнювати. Будь-яке життя безцінне, але, ну, все було набагато менше і не так страшно, як зараз.
Іловайська історія для українців – це з однієї сторони трагедія, а з іншої – це історія про величезний подвиг дуже багатьох людей.
Але тут треба ще і на інший контекст подивитися, бо росіяни заводили регулярну армію, як тепер видається, для знищення загалом українського бойового угрупування на Донбасі, яке звільняло окуповані росіянами їхніми маріонетками райони Донецької і Луганської областей. Але просто там, де було збережено управління, там, де була чітка координація, там, де всі чітко виконували поставлені задачі, у росіян нічого не вийшло. В Луганській області не вийшло ні оточення, не вийшло ні блокування. Пам'ятаємо призабутий подвиг захисників Луганського аеропорту у всіх на вустах і абсолютно правомірно Донецький аеропорт, але забувають героїчну оборону Луганського аеропорту, де наші десантники стояли настільки міцно, що рашисти потім боялися три дні туди посунутись. І вийшли з честю, зі зброєю, з технікою, прорвалися до своїх. І е, от оце теж мають вивчати в усіх академіях. Не було допущено оточення біля Луганська і, і подібні речі. І взагалі завершує цю операцію героїчний рейд Забродського, який зміг несподіваним ударом в тил дуже знеохотити росіян продовжувати, бо ні звідкиля з'являються українські військові, вбивають, нищать, є дуже гарне російське слово, опрокидывают. От опрокидывают оцю всю армаду і зникають в нікуди, і вони не можуть нічого з цим зробити. І це дуже розхололо тоді росіян і, власне, зробило можливим зупинку конфлікту тоді, коли Україна не мала можливостей його продовжувати. Тому от, якщо вже говорити про Іловайськ, то треба звертати увагу на весь аспект, на весь комплекс, дивитися на всю карту і обов'язково пам'ятати, з яким жаром кинулися нищити власну країну, Керівництво власної країни, керівництво власної армії, оті всі е, платні доброхоти, е, яким треба було вирішувати свої егоїстичні міркування. От на це має дати відповідь слідство. Саме на це.
Ми маємо пам'ятати його та вшановувати пам'ять як загиблих, так і тих, кому вдалося вижити.
Але, на жаль, на жаль, цей урок для багатьох не став уроком, з якого треба вчитися. І після цього продовжились якісь думки, якісь рухи. Знову була спроба домовитись, розвести війська, вийти з тих позицій, які ми займали, що начебто <clears throat> це дасть якийсь поштовх до миру. Ну, чим це закінчилось, ми бачимо прямо зараз.
Аналізуйте, донатьте, волонтерте, мобілізуйтесь, доєднуйтесь до боротьби усіма можливими способами, бо переможемо лише разом.